Доброго дня. Зараз покажемо, як ми нарізаємо тубулярний ключик Harley-Davidson. На первому, на першому відео ми показали, як ми його декодирували. Зараз іде непосредственно буде нарізка самого ключа. Ну, шляпку ми зняли, так трошки удобніше. Ну і дивіться, як цей, з цією задачею справиться наш чудо-станок. Так, нарізка ключа Harley-Davidson. Швидко, якісно та стопроцентною гарантією. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Работаємо на топовому обладнанні. Звертайтесь, наша адреса Героїв Дніпра, сорок дев'ять, номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот шістдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. От і все. десять-п'ятнадцять хвилин і у вас в руцях запасний ключ. Зараз ми його відсоединяємо. От дивіться, от такий нарізаний гарний ключик. Оце оригінал. Вже такий затертий. Отак. Звертайтесь, Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. Героїв Дніпра сорок дев'ять. Швидко, якісно, за доступні кошти.